Приїхали на озера Радонове і Срібне. По такій ґрунтовій дорозі ми їхали. Інфраструктури тут немає. Тут така сільська місцевість. Така дорога. Ну, але тут тихо, гарно, спокійно. Е, немає міста, шуму мінімум. Ну, така ґрунтова дорога. Це ми так їхали, довгенько ми їхали. Го, е, така гориста місцевість, то вниз, то вгору. Але тут так гарно, гарно. Гарно, тихо, трави, дерева фруктові. Так, а тепер зараз покажу вам, як тут біля озера. Дуже багато туристів з різних сторін України, чи як сказати, міст. Цілі палаточні такі дома настроїли люди. З палаток строять цілі палаточні городки такі. З палаток, із чого тільки немає, з тентів, з машин тут цілі будинки. Ось тут такі. Ось навіть, навіть є послуга масаж. Я такого ж не бачила тут. Ось такі. Але тихо, тут тихо. <clears throat> Людей не так багато. Раніше було більше людей. Є тут палатка така, там продають пиво, воду. А ось і саме озеро. Одне із них. Тут два озера є. Це срібне озеро. В ньому така водичка аж зеленкувата. Тепла, гарна, дно таке трошечки з камінчиками, неприємно заходити, але все одно тут добре. Я тут була вже не раз. Знаходиться як в басейні, в такому скелистому. Скелі такі гарні. Хочеться вам трошки збільшити, показати. Все одно не так передає відео, як хотілося. Але місцевість дуже-дуже гарна. Такі обриви тут, так високо. Е, є такі міста, де високо навіть пригають зі скель, зі скель пригають діти. Хто сміливий, той навіть пригає. Зі скель в воду.
А це саме місце, такий центральний вхід в озеро. Тут завжди багато було людей. Це трошки поменше, навіть якісь лавочки поставили такі примітивні, дерев'яні. Просто з брусі, брусся кинули дерев'яні. Тут з палатками, зонтиками. Сонечко вийшло, приїхали, сонечка не було. Але вода тепленька, гарно. Вино в продажі і масаж. Прямо почали робити таку послугу з масажа, надо же. Так, так, треба обувати обув тут бажано таку, шльопки такі, не в'єтнамки, а такі прям, щоб <clears throat> добре було ходити, заходити хоч до річки, до озера дойти, до берега. Тому що камінці на землі і водички трошки камінці, тому так. Навіть є і туалет. Отак. Раніше я цієї будівлі не пам'ятаю. Це, може, недавно поставили. Ну так, і все в фруктових деревах, але в цьому році немає фруктів. Шкода. Такі цікаві підходи є. Прям такі круті, звісно. Тут треба обережно дивитися під ноги, звісно. Ось такі тут з дерев ступеньки. І ось такий у нас знову вид такий. Тут прохолодно, тут тінь. А там на скелях щось намалювали. Такого раніше не було. Хтось приїжджав, залишив на пам'ять. Це дорога на Радонове озеро. Воно десь тут приблизно знаходиться в ста метрах друг від друга. Така невелика, як би сказати, відстань між озерами. Люди розложилися всюди. Палатки построїли собі, понаставляли всюди. Звісно ж, стихійне сміття. Ну, сподіваюсь, його вивозять. Так, оце дорожка на Радонове. Ми зараз повернемо. І тут люди стоять тихенько собі в воді, не лякають рибку. Ну, може, не всі. Але отак приймають процедури в такому вигляді. Тут є така, такі ступенечки, спуск є такий.
І отак. Вона тут теж чистенька, нормально, але довго не нельзя знаходитись в цій водичці, тому що може бути опіки або якісь подразнення на шкірі. Ми це вже проходили. <laughs> Вже колись докупалися, що було подразнення на шкірі. Рибки тут в воді обкусують, роблять масаж, обкусують загрубівшу кожу, шкірочку обкусують, тому це тут така безкоштовна процедура гарна. Стан такої води, що таке, щось блистить. На дні, я не знаю, чи видно, як блистить, як срібло. Рибки вже працюють, вони вже клюють мої ножки. Спочатку вже й забула, що вони повинні щось робити, але вже клюють. Шкода, що не видно. Шкода, що не видно. п'ятнадцять хвилин процедуру я провела, рибки мене покусали, поїли все, весь непотріб, що на мені знаходиться. Так, пішли ми далі. Палатки всюди. По берегу двох озер. Так, це я йду по берегу цього Радонового. Воно таке ж маленьке озеро. Тут є скали, навіть скельки. Скельки такі невеличкі, але де вони? Оце тут озеро. Ось який тут вигляд має. Ой, птички такі гарні. Ну, що я вам скажу, в воді такий пил сріблястий плаває. На берегу його більше навіть так прямо ж шар. Тому, мабуть, він так називається сріблясте озеро. Срібне озеро. Тому що тут, як може, є сріб... срібло. Так, отут такий обривчик є, такий, така скелька. Так хочеться спуститися, але я боюсь, щоб не впасти. Жіночка там стоїть. Дорога, мабуть, на залізницю. Вихід на якусь платформу. Десь тут їдуть люди поїздами сюди, потягами. Ну, і тут іще палатки, а і машини. А тут теж захід такий є. Оце озеро. Такий цікавий тут теж. Так спокійніше, тут так гарно, тіньочок, тут тінь. Гарно. Тут взагалі і заїзд, люди заїхали. О, ступенечки такі земляні. От, і там люди, бачите, там, де ми стояли. З того боку. Ось вони. Оце вони там. Так. Ай.
Така коряга. Так, як з якогось, знаєте, <laughs> старинного, старовинного фільму, можна сказати, як будто десь в селі, корчаги такі, чи як вони називаються. Такі схили дерев, маленьке озеро. Щось гоголівське таке. Так, іду назад до зеленого того озера. Чи те срібне називається теж, чи це срібне. <laughs> Тихо тут, гарно, тихо, спокійно. Сонечко вийшло, приїхали сюди, було пасмурно, похмура погода була. А тепер тут гарно, гарно. Гарно сонечко світе. Засмага тут лягає гарно. В тому році я засмагла дуже за день. Ну таке, а там ще аби на гору отуди залізти. Ще хотілося би. Це, бачите, тут палаточні такі городки. Люди, я думаю, не тільки місцеві, але й з інших міст України. Раніше і Харків приїжджав, і інші міста приїжджали. Зараз, може, трошки менше приїжджають з інших областей, але їдуть. Людей багато, машин багато. Одне, одна тільки тут проблема в тому, що немає де толком якби лягти. Люди так над дорогою лягають, де, де тільки де знайшли якесь містечко, там лягають. Так, зараз я піднімусь на ту гору, там теж гарно. Полянка така гарна. Тут колись ми теж розполагалися. А тут такий відон зараз буде крутий. Тут самі гарні фотографії виходять. Ось дивіться, як тут гарно. Тут гарно. Оце той місцевий пляж центральний, як би сказати. Бачите, водичка, якщо видно, то зелена. Скелі. Як басейн в скелях, так він гарно знаходиться. Глибина, я не знаю тут, яка глибина сама найбільша, але на той берег я перепливаю і там можна стати, але тут де посередині, може тут і глибоко, не знаю, яка глибина цього басейну, чи як сказати, максимальна. Це такі скелі тут. Дуже гарно, гарно, дуже. Пригають зі, зі, зі скель, пригають діти, і хлопці, і дівчата. Зараз просто щось немає їх, і мені це страшно, <laughs> коли вони пригають, тому <laughs> Люди й там розположилися, на тому березі, дехто примостився, тому що тут, як би сказати, і нема де толком. Ну, тут ще гарно, якби вроді. Так тут скелі. Тут скелі. Тут вузька, вузький такий проміжок. І сюди воно продовжується, і все, майже воно і закінчилося. Таке невеличке, але в скелях як басейн. Ось такі <laughs> цікаві люди, коли дивишся з висоти, як вони плавають. Ну, десь тут дерева покидали сюди, і вони такі, як, знаєте, як ото спасательний круг. Можна зачепитися, якщо що, і десь прибитися до берега, якщо погано там чи що. Ну, так от. Ага, отам прям ціла деревина плаває. Отам вже люди понесли туди її, забрали. Ну, це так. Прийшла повторити процедуру ще. Так, ще вирішила пройти сюди, там, де залізна дорога. Не знаю, чи я до неї дойду, але хочеться пройтись трошки, подивитися, чи далеко люди ходять від залізної дороги до озера. Вроді так дивлюся, там наверху бачу, розумію, що там якраз є та залізна дорога. Ну, хвилин, мабуть, так п'ятнадцять-двадцять іти до озера, до, до першого. Ну, а до другого десь двадцять п'ять. Я так думаю. Тому що тут рівна дорога, а там ще ж нагору. Тому десь отак. Така ґрунтова дорога, купа всюди е, фруктових дерев, аби не вимерзло. Тут ще можна було б приїхати з врожаєм додому. З грушками чи сливками. Я пам'ятаю, ми абрикоски тут собирали. Можна було б поласувати ще, як би сказати, фруктами, вітамінами. Там дівчата впереді пішли спереду. Цікаво, вони куди йдуть? Чи на залізну ту дорогу, чи просто, як і я, ходять. Ну, така ґрунтова дорога. Якщо трошки, кажуть, піде дощ, хоч трошки почнеться, то водій наш сказав, що чекати нікого не буде, тому що тут розмиє всю дорогу, не виїдеш. Ось тут теж якась дорога, це, мабуть, на гору туди цікаво піднятися. Ох. Це такі дороги. Якщо тут розмиє дорогу дощ, то вже не проїдеш, можна загрузнути.
Ну, в общем, там вгорі дорога залізна, я ще не дійшла, жарко. І не дуже хочеться йти по жарі. Ну, я так думаю, що ще хвилин десять-п'ятнадцять йти. Тому я думаю, всього десь хвилин двадцять-двадцять п'ять точно до озера. А там ще ж поля е, соняшник, соняшник. Так хотіла туди добратися, але ж тут болото. Думала, десь близенько ми. Ні, ніяк не обійшла. Так, іду назад і піднімуся на гору. Вибралась на гору я. Хто зна де. Соняшник навкруги. Красота. Боже, як в селі в якомусь. Грушки дички. <laughs> Тільки їх нема ще зовсім. Ой, кра, класно. Іду. Десь ні озер уже не видно, ніде нічого. Сподіваюся, я. Господі, знахідка яка. Дивіться, яка знахідка красива. Хтось потеряв. <laughs> Хто чи є, признавайтесь. Знайшла, тепер боюся тут ходити, щоб вужі чи, чи гадюки не, не повзли, боже, боже, я боюсь. Дивіться, яка краса. Ось вона. З висоти. Боже, там так музика кричить, надо же. Тут такі скелі. Клас. На горі. Оце відон. Супер. Я ще тут не була. Скільки не подорожую сюди. Я кудись зайшла на такі скелі високі. А тепер знайшла ось вроді би <laughs> коротку дорогу, але тут так все так, таке, ну, страшно йти. Ось іду єлі-єлі. Боже, там пісні, я не пойму, чи німецькі, чи що. Співають, люди відпочивають. І з кожного боку красота. Прям вообще, дивіться. Дивіться, який тут закоулок такий в скелях. Ну, під скалою, під скелею. І люди розположилися тут. А з цього боку вже і цей басейн, срібної, срібне озеро це. Так цікаво, бачите, як гарно. Тут срібне озеро, красоти. Там і палатки, і навіть на горі, навіть на горі поставили палатку. Боже, ну надо же, як гарно. Боже, тут цілі шалаші, цілі помістя. Люди понаставляли такі гарні палатки, класні. Вообще. Теж така локація цікава. Тут такі скелі, можна сфотографуватися тут внизу. А люди всюди лежать. Отак от, де тільки де прийдеться.
Тут така скеля гарна і нема кому мене сфотографувати. Але фото, фото в мене вже є тут, ну, <laughs> ще б можна було зробити. Так, тут поплавали. Така тут тиха, тиха гавань. Тиха гавань, тут так тихесенько. Людей мало, але тут так уютно, гарно тут. Хорошо, тихо. О, людей стало більше, півтретього дня. Хтось співає пісні, прям дуже-дуже вже весело комусь. Ну, слава Богу. Ось на цьому дереві катаються. Бачите, як, як плот, чи як сказати. Хто подушку забув вдома, можна от на такій деревині покататися. Плавають тут вони по цьому озері. Так, я ще там не була, на тій стороні. Так. У нас тут концерт. Собирають збор даже. Збір роблять для воєнних. В общем, всі стараються як можуть.
І твоя незрадлива матері.
Так, і ще одна локація. Це ще з другої сторони я обійшла. Теж гарнющий вид. Тут скали внизу, такі аж гроти є. Зараз трошки пройдусь, покажу вам. Так гарно. Такі стежки тоненькі, вузенькі, страшненько ходити. Але протоптані, люди протоптали. Тут така висота. Ось така висота тут. Теж стежка вниз є, і люди там теж розположилися в затишному такому місці на скелях. Молодці. Ось там центральний пляж видно. Наверху машини, звісно. А тут такі обриви. Навіть поробили ступеньки такі, тільки куди вони ведуть, я не знаю. Страшнувато тут ходити, якщо чесно. Ось там надписи такі зробили, як вони туди залізли, хай Господь милує. Ну, таке озеро. Гарне, локації гарні, є де пофотографуватися. Водичка тепленька, гарна, цілюща, як стверджують люди. Тому рекомендую приїхати в таке чудове місце. А тут самий шикарний обхват озера. Срібне, це сказали люди, знаючи, що це срібне озеро, а то маленьке радонове.
Отакі тут скелі. І під, цією, під цією скелею ще є такий грот. Тут такі самі цікаві. Е, така місцевість цікава, ця сторона. Там теж, звісно, цікаво. Так, оце такі красоти у нас. Навкруги така природа гарна, так зелено. Люди всюди, машини всюди. Так гарно, такий вигляд озеро в скелях. Таке чудове озеро. Ще й не одне, ще й лікувальне. І ще й, і як з'ясувалося, здають тут палатки, можна зняти палатки на сутки чи на ніч. Тому ще і такі є послуги вже для відпочинку. Тому дякую за увагу, приємного перегляду. Відпочивайте, знаходьте время відпочивати. Всім до побачення.